Між примітивним та геніальним тонка межа. Доки одні штампують сонети та симфонії, інші під простяцькі куплети збирають стадіони та перепощуються мільйонами в соцмережах. Важко повірити, що за дідуганом розбишакою Дзідзьо, який розриває інет та збирає стадіони, ховається шикарний вокаліст Михайло Хома, який самим лише голосом так і не продерся до шоу-бізу.
Та бо він такий був, співав не ті пісні, хотів фірмову музику співати оперним голосом. І я ще пам'ятаю, колись Міську, ти не вимахуйся, я до нього казав, Міську, Міську, злапайся за піську. І, і так нічого не вийшло. <laughs>
Не змігши прокормити себе гангстарепом, на сторону зла перейшов Потап. Допетравши, що музло чорношкірого гетто в країні шансону вартує копійки, він стриже капусту народними частушками. І тепер обидва артисти як кіт в маслі. А секрет цьому?
Ближче до людей. Ближче, попростіше все. Без тої хвороби зірковості треба просто спілкуватися з простими людьми. І чути, яка атмосфера в Україні відбувається. А ні, вже трохи пару рублів заробили, поїхали в Італію, Іспанію, Португалію, а приїхали додому, починають таке співати, а то, виявляється, то не потрібно. А в нас люди так, як бульбу садили, так і осінню копають. І все, нічого не змінилося.
Стати на путь істини намагався Андрій Данилко. Скинувши маску сердючки, яка ледь не доконала артиста, він подався у композитори. Та наш народ класику не хаває.
А кто платит за классику, ребята? Кому на корпоративе, на пьянке нужна Аве Мария? Объясните мне, пожалуйста.
Тому і сама Полякова не париться з текстом. Епатажна білявка давно стала королевою карпорів, весіль та маршруток. А вона випускниця консерваторії, між іншим.
Я долгое время пела в хоре, а когда училась в музыкальном училище, пела даже в церковном хоре. Понимаете, утром в церковном хоре, вечером, э, в, вечером в кабаке. Вот где-то посередине я как бы <laughs> осталась и пришла в шоу-бизнес.
Як бачите, геніальні твори не завжди крутий бізнес. І пхаючи свій зад на сцену, артист завжди має дилему: ти або робиш для себе, або для людей.